Покльовка перша така.
Бля, опять, опять встряла.
Заходь, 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 йди, йди.
Ого, я бачу.
Давай, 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 заходь. Та ближе ще подойди.
Нормально, нормально, я вже возле края стою.
О. Щось, друзі, козлика.
Та це густера.
Густера.
Ага.
Є у нас така густера добра.
Папа, сделай плиту мощную.
Мощну плиту. Ви тільки бутилки не кидайте, я вас прошу.
Вот, он потушенный. Костер. Андрюх, мне надо скорее его.
Нормально.
Ага. Удар. Як у карась. О, і у мене, друзі, є клювання. Є, друзі, клювання, щось. Щось також схоже на карася було, звісно. Давай, давай. Хоч покажись. А ні. А ні, карась, друзі. Колян, підхватиш?
Хорош, хорош прям. Давай, ну давай. Ты шо вообще, глянь, карасі.
Оце звірюга. Дивіться, друзі, розмір.
Глянь, карась. Ставь. Денис. Дядю Сашу, глянь, карасища.
Нога і карась.
Рыбу большую. Давай я посадим.
Отакий карась.
Давай.
Ого. <laughs>
И мы уже потушили.
Та руки ж будуть грязні, давай я вицеплю його. На пучок опарика спіймався.
На плиту положишь, на плиту.
Та на яку плиту я ж на почистить. Дивіться, який красень.